Коли ви дізнаєтеся, де і за скільки я придбав ці навушники, ви, мабуть, подумаєте, що я з вас тягну прикол. Але ні. Ну що ж, привіт, друзі! Сьогодні у нас досвід користування, мабуть, найкращими та найцікавішими твс навушниками за свою ціну, а саме CMF Buds Pro. Тому, як зазвичай, я тягнути не буду, ми одразу почнемо. Дуже коротко про те, що мені було потрібно і як взагалі я їх придбав. Мені потрібні були якісь звичайні навушники-затички з нормальною автономністю, щоб я мог слухати лекції, відоси на ютубі і 4-годинні голосові повідомлення від моїх друзів у Telegram. Мій бюджет складав 2000 гривень, і якщо чесно, то я вже збирався піти у перший магазин та придбати якісь там Xiaomi. Але потім все ж спробував знайти щось цікаве і потрапив на ось такі CMF Buds Pro. Для тих, хто не шарить, то CMF – це бюджетний підбренд компанії Nothing, та сама компанія, яка срала Apple за відсутність інновацій і вирішила робити їх сама. Ці навушники в офіційному магазині коштували 2300 гривень. І тут мені у голову спала думка, а якщо замовити навушники з OLX? І ось я їх придбав за 1700 гривень. І ви не повірите, але вперше в житті я зіткнувся з браком. Правий навушник не заряджався. Ну, як це могло статися? Я написав продавцеві, типу, ну не працює, що мені робити? Чувак говорить, ну давай їх відправимо на сервіс. Я такий, what? Сервіс через OLX? Ну окей, я відправив. Правда, мислено я вже попрощався і з грошима, і з навушниками, але знаєте що? Через декілька днів чувак мені відписав, що дійсно на сервісі побачили брак, і вони мені вислали нові. І я зараз вам про них розповідаю. Один з пунктів, чому мій вибір пав на Buds Pro, це їх дизайн. Самі навушники мають гладкий корпус з м'яким матовим покриттям, тобто відбитків ваших пальців на них не буде. Плюсом також є ця гравіровка на них, кому як, але мені подобається. До ергономіки теж питань немає, навушники будуть триматися надійно навіть під час занять спортом. Та амбушури. В мене від них пітніють вуха. Хоча, скоріш за все, це саме моя проблема, і хто знає, від яких амбушур нічого пітніти не буде, будь ласка, напишіть про це у коментарях. Пакування. Знаєте, є така приказка, що відчуття радості від покупки на 50% залежить від пакування та процесу розпакування товару. Тут з цим впоралися на всі 100. Я вперше бачу, щоб навушники так запаковували. Типу, подивіться, це і є сама коробка. Йоу! It's a revolution, Johnny! Revolution! До речі, у наборі ще буде зарядка USB Type-C та додаткові амбушури. Те, за що я обожнюю робити досвіди користування, ти можеш говорити о нюансах, про які інші не скажуть. І так, кнопка в кейсі відповідає за скидання навушників для повторного під'єднання. Треба просто її затиснути та потримати декілька секунд до того, як вона почне блимати. Коли ви відкриваєте кейс, обидва навушники одразу конектяться до телефону. Сам телефон вам це покаже. Якщо один з навушників цього не зробив, то скоріш за все він розряджений, або це можливо брак, як було в мене. Якщо залишити один навушник в закритому кейсі, то відповідно у вас буде працювати тільки той, який ви дістали.
До речі, коли ви дістаєте один з навушників, кейс блимне білим кольором. Коли ви вставите навушник назад, він зробить те саме. Якщо при будь-якій дії з навушником кейс не блимне, то тут знову або брак, або зарядка, тому уважно перевіряйте це перед покупкою. Як UI UX дизайнер скажу, що додаток мені сподобався. Він одразу показує, що він створений компанією Nothing. Його фірмовий і мінімалістичний дизайн повністю відповідає стилю бренду. Я б навіть і без навушників зрозумів, що це Nothing. Перше, що ви повинні зробити після підключення, це зайти в налаштування та оновити мікропрограму. Також тут є розширені функції та пошук навушників шляхом увімкнення максимальної гучності. На головному екрані ви одразу можете побачити заряд кейсу та навушників. Ще там є еквалайзер, елементи керування та шумодав. До речі, елементи керування кожним навушником можна редагувати, натиснувши на сам навушник, і це прикольно. Можливості еквалайзеру ви можете побачити самі: це баланс, низькі частоти, високі частоти, голосовий діапазон, а також власні. Ну і куди ж без захисту від шумів? Ось вам ще порада рівня досвід користування. Якщо у вас раптом один навушник гучніше за інший, то увага! У елементах керування можна окремо від телефону робити звук гучніше або тихіше на самому навушнику. Дивно зроблено, тож будьте уважні. А, ну і Revolution для людей з айфонами. При відкритті кейсу телефон одразу бачить навушники і без зайвих дій можна під'єднатися. Прям як на AirCox. Revolution. Ну, нарешті ми підійшли до цього пункту. І що я можу сказати? Ну, типу, він норм. Я не знаю, як вам ще можна розповісти так, щоб ви зрозуміли, мене він влаштовує, тим паче, що за 1700 гривень. Один раз тільки на якійсь пісні навушники почали рипіти, але потім більше такого не помічав. Хизи, що то було. Шумодав. До речі, з шумодавом баси стають більші, але сам шумодав тут доволі слабкий, тому тільки заради нього брати ці навушники я вам не раджу. А, ну і тут є режим прозорості, він, типу, теж норм, я їм користувався один раз. Якість мікрофону, зараз я вам нічого не скажу, просто покажу вам одразу приклади зі звуком, підпишу там. До речі, у якомусь з відосів я порівняю їх з AirPods, навіщо там навушники за 1700 гривень і навушники там за 10 тисяч, але ви можете в коментарях все ж написати, де звук, ну, мікрофон краще, на цих навушниках або на Тімкоксах.
І так, що в нас по якості мікрофону? Зараз я сиджу в приміщенні і типу ось такий у вас буде звук, якщо там не буде ні вітру, ні вулиці. Я навіть записав для вас тест кружечків та голосових у Телеграмі. Я не знаю навіщо, тому що якщо у вас Android, хто взагалі цим користуєтеся? Ви коли пишете голосові, ви телефон тримаєте у руці, вам, ну, типу, зручніше все одно писати через нього. Так, ну що ж, зараз я просто йду по вулиці, і в мене лише ліве вухо, тобто лівий навушник. Є невеликий вітер, ну і можна почути якість звуку мікрофону. А зараз я підійду ближче до дороги і почуємо вже, що там буде. Я підійшов до дороги, багато машин. Так, зараз я йду біля дороги, тут їдуть машини, ну і типу дує вітер. Ну, як на мене, за свої гроші, типу, мікрофон нормальний. Можна розібрати, що ти говориш. По телефону плюс-мінус так само, можливо, трохи краще.
Бляха, які ж вони живучі. Коли мені прийшли браковані навушники, я намагався їх полагодити шляхом повного розрядження. І знаєте що? Лівий навушник з максимальним шумодавом та гучністю протримався з 10:30 до 17 години, тобто 6,5 годин. А якщо б я зробив звук тихіше і вимкнув шумодав, я гадаю, там були б усі 8. Навушник, до речі, зарядився повністю від кейсу десь за хвилин 50 точно, але скоріше за все швидше, бо час я забув зафіксувати. Кейс витратив на це 20%. Тобто на обидва навушники піде 40%. І тобто навушники вистачить зарядити на 2,5 рази, а це десь 20 годин музики від кейсу. Не знаю, як вас, а мене навушники за 1700 гривень таким результатом повністю влаштовують. Ну, що я можу сказати? Топ за свої гроші. Мене в них все влаштовує і вони повністю відповідають моїм потребам. Але ж знов, перед тим як їх придбати, обов'язково перевірте, чи заряджаються навушники і чи бачить їх кейс. До речі, такий формат відео мені довелось зробити через те, що мій головний мікро накрився і я з нуля переробляв відос. Обов'язково напишіть, чи подобається вам такий формат і який з них краще, старий чи як у цьому відео. Я вам розповів все, що знав про ці навушники, тому з вас лайк, підписка і можете коментар залишити. Все, дякую всім за перегляд, усім до зв'язку.